Привіт, друзі! Сьогодні готуємо броколі з яловичиною по-китайськи. Я готую його по-своєму. І через те, що я не вживаю м'яса, я завжди роблю цю страву для своїх домашніх. Вони її дуже люблять та завжди їдять з задоволенням. Заодно розповім вам про устричний соус. Отже, беремо 300 грамів яловичини чи телятини. Взагалі можна будь-якого м'яса. Знову ж таки, у мене завжди на кухні має бути все просто, швидко та смачно. Я ріжу м'ясо середніми шматочками і обсмажую разом із цибулею та чесником. На таку кількість м'яса беремо півголівки цибули і 3-4 зубчика часнику. Потім, якщо є, заливаю овочевим або яловичим бульйоном. Якщо такого немає, то просто заливаю водою і ставлю тушкуватися. Поки м'ясо тушкується, я готую броколі. Розділяю на суцвіття і бланшую в окропі. Потім поміщую у воду зі льдом. Так брокколі дасть гарний зелений колір. І берусь за приготування соусу. Соєвий соус змішую з рисовим оцтом, додаю натертий корінь імбиру на кінчики ножа, устричний соус та кукурудзяний крохмал 1 чайну ложку. Зазвичай змішую в пропорції 4 столові ложки соєвого соусу до 1 ложки устричної. За традицією, устричний соус, знову ж таки, в азійській кухні використовується дуже часто, особливо під час приготування м'ясних страв. І, звичайно, його легенда є дуже схожою на кулінарні легенди. Кажуть, що в давньому Китаї 20 тисяч років тому імператорський кухар забув про устриці, які готували для імператорського гарему, і залишив чан на кілька днів із закритою кришкою. Після того, як повернувся, побачив, що всередині з'явився новий вид соусу. Моє м'ясо тушилось близько години. Я закидаю туди брокколі і поливаю соусом. Залишаю все на 5-7 хвилин, помішую і подаю обов'язково з вареним рисом. Так як я не їм м'ясо, ви вже це знаєте, спробувати ми привітали нашого головного критика та заодно мого сина Матвія.
Улюбленого. Дуже смачно.